Це був у нас Козак, да?
Да, зараз Степанюк.
Угу, 20, 77, тут у нас тоді так. Готовий? Оп! Степанюк, після нього Потапчук. 2. 3.
До середини.
4.
Вибігай, вибігай прямо.
Добре, молодець. Так, 17, 67. Потапчук готовий? Оп! Раз. Тебе фантастично вийшло зробити неправильно. Готовий ще раз? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.
Давай, давай, давай.
Добре. 17, 17, 16. Так, будь ласка, Дунець. Після нього Коломієць. Готовий? Оп! М'яч впритул до планки залишаємо. Впритул. 2. 3. 4. Добре. Коломієць, Сідорук. Готовий? Оп!
Давай, забирай.
2. 3. 4.
Вибігай.
Добре, молодець.
Молодець, не збий тільки.
17, 67.
Соберись, Нікіт. Середину не забувай.
Будь ласка, Сідорук, готовий? Оп! Це останній, да, у нас?
Наверно.
Раз, два. М'ячик впритул до планки зупиняємо. 3.
Давай, давай, хорошо йдеш.
4.
Вибігай. Хорошо.
Добре.
Молодец, молодец. Самый лучший у нього і так, і так.
61. Да. 61. Так, молодці. Всі закінчили. Так, хлопчики, увага, підходимо на останній тест. Будь ласка, всі сюди підходимо. Сюди на старт, де тридцяточку бігли, підходьте, будь ласка.
Що ви переживаєте, для себе робите.
Непогано, бо ти шлем знаєш, куди повісити. Зараз готовся, я лякаю.
Одна, я думаю, одної буде достатньо. Так, друзі, будь ласка, підходимо сюди всі. Увага, дивіться, у вас будуть можливість там у кінці, будете можливість трошки відпочити. Давайте всі сюди підходимо, підходимо. Щоб ви почули, що робити потрібно. Так, трошки, будь ласка, сюди вийдіть. Увага! Увага! Увага, давайте вже трошки ще потерпимо. Тарасенко, Тарасенко, ти в мене просив перебігти. Я тобі дозволив, а ти мене підводиш. Хіба так можна? Ну, я говорю, а ти розказуєш байки. Дивіться, друзі, що маєте робити. Стоїте, по команді можна так само, коли готові, біжите туди. Там центральна лінія, датчики зміщені так само. Від цієї лінії до центральної рівно 30 метрів. Ви маєте при розвороті обов'язково ножкою заступити тут на лінію, за лінію, і там за лінію. Не на лінію отак підкрадатися, не отак, а отак за лінію і пішли назад. Я прибігаю туди назад, то 2, туди назад, то 4, і там фініш 5. Всі себе нормально почуваєте. Якщо у когось якісь проблеми, дискомфорт, травми і так далі, підняли руку і відійшли. Проблема? Підходьте. Як прізвище? Козак, будь ласка, Козак, вичистіть. Поїхали, будь ласка. Добре, правильний розворот, молодець. Всі ножку ставимо за лінію.